Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати закусочний пиріг, тобто не солодкий пиріг з оригінальною, смачною, незвичною начинкою. Раніше я дуже часто готувала цей пиріг, а це забула за нього. Може, ви теж знаєте рецепт цього пирога, а може, теж забули, тому я вам нагадую. Спочатку я замішу тісто. Для тіста взяла 3 повних склянки білого борошна. Можна взяти цільнозернове, і тоді цей пиріг буде більш дієтичним. Також беру пачку вершкового замороженого масла 200 грам. Масло мочаю в борошно, терку обсипаю також борошном і масло натираю на крупну терку. Періодично масло обвалюю в борошні. Досипаю борошно, яке лишилося, і перетираю масло з борошном ще руками до такої однорідної крихти. До цієї суміші додаю чайну ложку соди і гашу соду яблучним оцтом. Оцту додаю десь приблизно столову ложку. Ще до цієї суміші додаю 3 повні столові ложки сметани будь-якої жирності. Спочатку тісто замішую ложкою, а потім руками. Збираю тісто в таку грудку, довго його не вимішую. Головне, щоб тісто зібралося і не розвалювалося. Тісто замісила, перекладую його в целофановий пакет і відправляю в холодильник, а я тим часом займусь начинкою. Для начинки я взяла 3 цибулини, в мене 2 білих, а одна синя, чи рожева, чи червона. Ну, це не принципово. Так просто в мене було вдома, тому взяла і білу, і синю, і нарізаю будь-як, як вам зручно. Я нарізаю півкільцями. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і обсмажую, перемішую.
Поки цибуля смажиться, я натру на крупну терку 3 плавлених сирка. Щоб зручніше було натирати сирки, їх можна трошки підморозити, але я візьму і змажу терку олією соняшниковою. Щіточкою змазую зверху і зсередини також. Тоді краще, легше натирається сирок. 3 сирі курячі яйця збиваю виделкою і виливаю до сирків натертих. Цибулю підсолюю, перемішую і підсмажую до золотавого кольору. Потім цибулю охолоджую. Підсмажену охолоджену цибулю додаю до яєчно-сиркової суміші і перемішую все. Начинка готова. Тепер достаю з холодильника тісто. Тісто розділяю на дві частини, одну меншеньку, а іншу трохи більшу. Меншу частину тіста викладаю в целофановий пакет і відставляю в сторону, а більшу частину буду зараз розкачувати. Подивіться, яке тісто по своїй структурі. Стіл трохи підпиляю борошном і буду розкачувати на столі тісто по розміру форми, в якій я буду випікати пиріг. Тісто розкачала, а тепер його трошки притрушую борошном, щоб зручніше було його переложити в форму для пирога. Деко вислала пергаментним папером і викладаю сюди наше розкачане тісто. Тісто трошки більше за дно форми, з бортиками повинно бути, щоб начинка не витікала. Тісто розрівняла, бортики сформувала, тепер викладаю начинку. Начинку рівномірно розрівнюю по дну форми.
Пиріг буде закритий, тому верхню частину пирога буду розкачувати на пергаментному папері для зручності. Міряю папір по розміру форми і на цьому папері буду розкачувати тісто, яке в нас лишилось. Тісто розкачала і тепер його знов присипаю борошном, воно таке тоненьке, присипаю борошном, щоб воно не злиплось, коли я буду його перекладати. Края защіпую. Пиріг наколюю зверху виделкою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 30-35. Слідкуйте за своєю духовкою і за готовністю пирога. Пиріг дістала з духовки, нехай він охолоне. У мене нетерплячка. Пиріг ще не охолонув повністю, але я люблю, коли він тепленький, він такий хрумкий, тому нарізаю його теплим на зручні шматочки. Поки пиріг ще свіжий, тісто таке крихке, розсипчате, а уже як полежить на завтра, як охолоне, він буде більш такий щільніший, але все рівно він дуже смачний, хоч в теплому, хоч в холодному стані. І начинка оригінальна, дуже смачна, навіть не скажеш, що там є цибуля. Якщо ви ніколи не готували такий пиріг, приготуйте обов'язково. Він дуже смачний. А може, ви готували якось трошки по іншому рецепту, може, тісто інше. Напишіть, мені буде дуже цікаво. Ось такі красиві шматочки, і начинки достатньо, і тісто не дуже тоненьке, при випічці воно піднялось. Але я люблю такі краєчки, трошки підсушені, трошки такі не дуже красиві, але дуже смачні.
Як же це смачно! Смакота, неймовірна. Всім смачного! Дякую, що були разом зі мною. Дякую за ваші підписки, за коментарі, за добрі слова дякую, за ваші рецепти дякую. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!